Народництво повертається рятувати шкільну освіту. Молоді професіонали зі столиці та великих міст їдуть на два роки в маленькі міста і села вчителювати. Навчай для України. Так називається програма, що має на меті відкрити можливості для школярів з найменших сіл нашої держави. Яка різниця в результатах тестування учнів міських та сільських шкіл? Чому онлайн-освіта має стати ключовою та яка в цьому роль батьків і найголовніше, чим приваблює освічених, ну, вчителів з міст, оце от село і ті люди, які їх туди запрошують, за що фактично борються, як в селах чекають на них. Дивіться матеріал.
Переїхати в село на два роки працювати вчителем. Для киянина та знаного громадського активіста Павла Калюка така перспектива здавалася малоймовірною. Проте декілька місяців тому він дізнався про програму «Навчай для України» і бажання ділитися знаннями зі школярами перебороло принади міського життя. А головне, він бачить у цьому можливості для громади, яка його прийматиме.
Ширший кругозір загалом, тобто ширший кругозір і більше впевненості, скажімо, в завтрашньому дні, більше впевненості в тому, що це не страшно, а, а що невідомо це можливості, а не небезпека.
Він викладатиме інформатику, адже має вищу освіту з цієї спеціальності. Незабаром розпочнеться шеститижневий інтенсив для відібраних учасників, а потім кожен поїде в школу в маленькому місті, селі чи селищі, впроваджувати інноваційні методи в освіті та ставати агентом змін.
Вчитель, він не тільки повинен викладати свій предмет, а і, скажімо, стимулювати певні якісь факультативи, якісь ті активності, яких не було раніше в школі. Так? Це може бути там, це буде залежати насправді від потреб громади, від запиту їх, що вони хочуть, що їм цікаво. Це теж такий квест, зрозуміти, що, що там, на, на що є попит. Так? От, можливо, робота з певними стереотипами теж, бо мало є гарних сценаріїв успіху, тому що люди бачать там велику несправедливість.
Програма «Навчай для України» стартувала цього року і є частиною глобальної мережі «Навчай для всіх». Вона реалізується в сорока трьох країнах світу вже десять років. Цього року понад триста молодих українців подалися на конкурс, але тільки тридцять з них поїде вчителювати. Школи також відбирались через конкурс, аби учасники потрапили до мотивованих громад.
Ми прагнемо, щоб учасники програми були надихаючими та мотивуючими вчителями для дітей та агентами змін в освітньому середовищі. А випускники програми після двох років роботи в школі продовжили втілювати позитивні зміни в сфері освіти та в інших сферах життя країни. Ми віримо, що рівний доступ до якісної освіти кожної дитини – це запорука і ключ до формування майбутнього нашої країни.
Стати учителем міг кожен охочий, головне – ідеально знати предмет, мати лідерські здібності та хотіти бути справжнім учителем. Програма отримала підтримку в Міністерстві освіти і науки, освітніх інституціях, а фінансування покриватимуть бізнес-партнери. Проте кожен учасник має бути готовим до викликів під час програми.
Розробляємо систему підтримки таким чином, щоб учасники мали повноцінну підтримку та допомогу на цьому шляху, щоб вони відчували, що в них є всі необхідні ресурси для і педагогічного розвитку, і для лідерського розвитку. Кожен учасник матиме ментора, Та групу методистів з предмету. Також у нас будуть щомісячні зустрічі, де ми будемо додатково давати їм практичні тренінги та підтримку.
Аналітичний центр «Цедос» дослідив різницю балів зовнішнього незалежного оцінювання серед випускників шкіл. За двістибальною шкалою середній бал міських випускників з української мови та літератури становить сто сорок дев'ять, сільських – сто тридцять шість, з математики – сто сорок один у міських і сто двадцять дев'ять у сільських. Подібний розподіл і серед випускників різних типів шкіл. Так звані елітні школи мають середній бал з української мови сто шістдесят два, порівняно зі ста сорока чотирма у звичайних школах. З математики перевага аналогічна – сто п'ятдесят два бали проти ста тридцяти шести, з максимуму двісті балів. Рівний доступ до освіти кожній дитині – один із принципів української платформи онлайн-освіти «Прометеус». Вони вже запустили інноваційний проект масового навчання у школах.
Найкращий вчитель інформатики в Україні з ліцею ка пе і створила ці курси, і е, вони надзвичайно цікаві, надзвичайно цікаві дітям, надзвичайно якісні, і ми запроваджуємо їх у школах Дніпропетровської області. Навіть в тих школах, де самі вчителі не вміють програмувати, вони можуть взяти цей курс і можуть почати викладання якісне програмування.
Вже у червні планується поширити цей курс на всі сімнадцять тисяч українських шкіл. Онлайн-освіта як складова середньої та вищої освіти протягом останніх років активно запроваджується за кордоном. В Україні ж ця методика тільки починається, і спершу треба побороти інерцію старої системи.
Рушійна сила в цій системі – це батьки, яким справді не байдуже, як будуть навчатися їх діти, які, якщо їм дати можливість невеликим зусиллям, так, дуже конкретними кроками покращити надзвичайно навчання їх дітей, не викладали програмування, почали викладати програмування, викладали англійську профанаційно, почали викладати справді якісно. Я думаю, що батьки будуть готові докладати до цього зусиль, і вони зможуть перебороти цей спротив системи, інерцію системи.
Онлайн-курси зможуть уберегти дітей з будь-якої місцевості від неякісного викладання предмету, адже за даними «Навчай для України», у багатьох селах і маленьких містах один учитель може викладати три, чотири, а то й п'ять предметів.
Таким чином ми можемо дати учням, кожному учню доступ до найкращих вчителів країни чи навіть світу, яких, ну, фізично неможливо до кожного представити учня в аудиторії. З іншого боку, ми можемо підвищити інтерактивність занять, коли вони не просто е, слухають нудну лекцію чи навіть не нудну лекцію. Вони постійно взаємодіють з навчальним курсом, вони проходять завдання, вони можуть переглянути ще раз, коли щось не зрозуміло тощо. І по-третє, це вивільняє купу часу від рутинної цієї начитки, вчителі можуть зосередитися на творчій роботі зі студентами.
Завдяки інноваційним проектам активісти хочуть підвищити якість освіти для дітей з усієї країни. Але в ідеалі таких агентів змін має бути не тридцять на всю Україну, а набагато більше.
Освіта важлива, бо дуже багато є насправді стереотипів, що там то для галочки, або що це просто диплом потрібен для чогось, тобто що потрібні вже не дипломи, а потрібні дійсно знання. Якщо вони просто почнуть, у них з'явиться звичка здобувати освіту в інтернеті самостійно, і не тільки та, що за програмою, а що їм дійсно цікаво, і вони почнуть шукати, що їм цікаво, це вже буде, мені здається, дуже крутим досягненням.
Реформа шкільної освіти, ідея модернізований закон про освіту та концепція нової української школи стануть важливими елементами змін. Проте додаткові програми їх тільки посилюють. Для дітей з віддалених регіонів, які не завжди побували навіть в обласному центрі, молодий професійний і вмотивований учитель може стати провідником у світ можливостей. І не варто чекати змін згори. Як завжди, почати діяти можна із маленького кроку. Оксана Піддубна, Євген Стебловський, телеканал «Еспресо».